Сьогодні ми прощаємося зі своїми героями, які віддали життя за свободу та незалежність України, захищаючи нашу державу від російського агресора.
55-річний солдат Сергій Богута був призваний на військову службу 28 травня 2024 року. Воїн проходив службу на посаді майстра рухомої ремонтної майстерні. Загинув військовий 21 серпня цього року у Дніпропетровській області.
Він служив в нашому батальйоні 152-ї бригади. Людина, яка дуже швидко влилася в колектив, яка якісно виконувала свою роботу. Служив він абсолютно нормально, адекватно. Дуже шкода, що так сталося.
27-річний солдат Сергій Гречка був призваний на військову службу 26 березня цього року. Він проходив службу на посаді водія електрика-моториста. Помер 23 серпня 2025 року на Донеччині. У цивільному житті чоловік працював водієм, говорить його колега Юлія Кобзій.
Він пішов воювати в березні місяці, мобілізували його за декілька днів до народження дитини. Людина була дуже відзивчива, завжди допомагала, навіть моя дитина плакала, що каже, завжди допомагав, навіть йому по уроках. Ну так. І то на роботі він завжди безотказний, завжди все робив.
Вони до останнього подиху були вірними важкому, але почесному обов'язку захисника України.